Вітаю, шановні освітяни. Мене звуть Олександр Сергійович Любченко. Я вчитель англійської мови, вчитель-методист з більш ніж 30-річним практичним досвідом викладання, співавтор і адаптатор під програму НУШ автентичного підручника з англійської мови Hip Hip Hello для 7 класу. Співавторки оригінального автентичного підручника Ненсі Левіс і Джанет Сімонс є спеціалістами з багаторічним досвідом роботи в галузі освіти. Оригінальна серія Hello у 2019 році отримала золоту нагороду в конкурсі BELMA Best European Learning Material Award, а підручник 5 класу з цієї серії в 2009 році став бронзовим призером своєї категорії на Франкфуртському книжковому ярмарку. Підручник утворений відповідно до чинної модельної навчальної програми з іноземних мов за авторством Зимомрі, Мойсюк та інших. Він враховує загальноєвропейські рекомендації з мовної освіти і сучасні методики викладання іноземних мов у школі. Hip Hip Hello ґрунтується на компетентісному, комунікативному, діяльнісному, особистісно орієнтованому і ігровому підходах. Підручник має чітку логічну структуру. Видання супроводжується великою кількістю ілюстрацій, фото, таблиць тощо, які унаочнюють навчальний матеріал і спрощують його сприйняття. Кожний розділ містить низку різноманітних завдань, які охоплюють усі види мовленнєвої діяльності. Підручник супроводжується якісним автентичним аудіосупроводом, який створений за участю носіїв мови. Підручник містить 12 розділів, кожний з яких розпочинається рубрикою Unit Focus, де учні зможуть ознайомитися з цілями уроку і дізнатися, які саме граматичні структури, лексику і фонетику вони мають засвоїти. Рубрика Let's Get Started містить короткі мотиваційні завдання, що допоможуть учням актуалізувати свої знання і підготуватися до сприйняття нового матеріалу. Рубрика Words in Action презентує нову лексику, необхідну для розуміння текстів з аудіювання та читання. Весь матеріал подається з візуальними опорами. Базові тексти для аудіювання та читання, адаптовані до вікових інтересів учнів, подаються в рубриці Listening and Reading. До текстів укладено різноманітні вправи для перевірки розуміння почутого чи прочитаного. Соціокультурна компетенція учнів розвивається за рахунок рубрики Culture Corner, яка містить цікаву інформацію, пов'язану з культурою, традиціями і історичними місцями Великобританії та США. Лексичний матеріал подається і відпрацьовується у рубриках Vocabulary та Word Box.
що містять слова та вирази, знання яких допоможе учням відчувати себе комфортно в середовищі англомовної молоді. Також тут можна ознайомитися з відмінностями між британським і американським варіантами англійської мови. Граматичні правила викладені на рівні, зрозумілому школярам даного віку, проте без порушення науковості викладу. У Grammar Spot граматичні структури подаються здебільшого у вигляді таблиці, містять наочні приклади, які дозволяють учням самостійно сформулювати і розпізнати функції граматичних конструкцій. Вивчене закріплюється і відпрацьовується завдяки різноманітним вправам. Рубрика Communication містить діалоги з повсякденного життя з акцентом на використання вивченої лексики та граматичних структур і дозволяє здійснити плавний перехід від контрольованої мовної практики до вільного спілкування у формі рольових ігор, дискусій та групової роботи. Ідеальним інструментом для того, щоб швидко згадати ключові вирази, які використовуються в повсякденному спілкуванні, є рубрика How to. А розвиток умінь писемного мовлення відбувається у рубриці Writing, де учні можуть ознайомитися з чітко структурованими моделями, які допоможуть підготуватися до написання власного тексту. Завдяки аудіозаписам у виконанні носіїв мови та рубриці Pronunciation учні зможуть ознайомитися з фразовими наголосами, особливостями вимови омофонів, наголосами у складних словах тощо. Кожний розділ містить вправи, орієнтовані на розвиток окремих видів мовленнєвої діяльності – читання, аудіювання, усної та писемної взаємодії, усного та писемного продукування. Навчання усіх видів мовленнєвої діяльності відбувається у взаємодії. Наприкінці підручника подаються ігри та проекти до кожного розділу. Ігри у розділі Play and Revise дозволять у цікавій формі перевірити знання з лексики та граматики, а проєкти мають на меті розвиток креативності, вміння працювати в команді, вдосконалення навичок збору інформації та практичного застосування вивченого. Після кожних трьох розділів подається рубрика Up to Now, що має на меті узагальнити і перевірити засвоєння вивченого матеріалу, а також надає учням можливість самостійно визначити свої результати завдяки тесту, виявити і усунути прогалини у набутих знаннях. Fun Time містить веселі уроки, в яких вивчені граматика та лексика подаються у новому контексті. У кінці підручника розміщено перелік неправильних дієслів з перекладом і українсько-англійський словничок. Підручник побудований таким чином, що вчителі можуть розподіляти навчальний матеріал на власний розсуд.
підлаштовуючи його під потреби конкретного класу. Диференційована система вправ дозволяє підійти індивідуально до кожного учня. До підручника передбачено електронний інтерактивний додаток на навчальній платформі, до якого серед іншого включено завдання з різноманітними типами тестів, тексти з текстовими завданнями, аудіо з тестовими завданнями, аудіосупровід до підручника, методичну підтримку. Платформа пропонує багато різних можливостей для вивчення іноземної мови. Навігація є зручною і зрозумілою. Працюючи в мобільному застосунку, розробленому для безкоштовного використання на мобільному телефоні, можна навчатися в зручний для себе час, зберігати власні результати і відстежувати свій навчальний прогрес. Використання інтерактивних форм в роботі допоможе вчительству урізноманітнити свої заняття, організувати в разі потреби онлайн-навчання і стимулювати учнів до вивчення мови. Ще однією перевагою підручника є те, що він побудований з урахуванням реалізації ключових компетентностей, таких як, наприклад, спілкування державною мовою, математична компетентність, уміння вчитися впродовж життя, інформаційно-цифрова компетентність, ініціативність і підприємливість, соціальна та громадянська компетентності, основні компетентності у природничих науках і технологіях, екологічна грамотність і здорове життя тощо. Матеріал підручника «Hip Hip Hello» забезпечує розвивальний і проблемний характер навчання, стимулює мовленнєву та ментальну активність школярів, розвиває їхній творчий потенціал. Маємо сподівання, що цей підручник сподобається учням і вчителям, що учням буде цікаво навчатися за ним, а вчителям легко викладати англійську мову. Дякую вас за увагу!